Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Сьогодні ми вирушаємо за покупкою ялинки. Їдемо в Ашан, який знаходиться в районі Пасо де Аркуш. Туди ми їдемо, і там також буде день народження у подружки Лєри з садочку, тому ми все заодно вирішили зробити в один момент. Не знаю, як пощастить нам з ялинкою, тому що знаю, що ялинок в Ашані майже вже не було. І то, що нам там знімали до цього, то живих ялинок там, в принципі, вже немає. Навряд чи завезли новенькі, я так думаю. Тому будемо брати те, що є. Головне, щоб хоч щось вже взяти. Дорогу не плануємо брати, тому що я знаю, що в Леруа Марлені є ялинки, але вони такі, ну, досить дорожчі в ціні, десь 70 євро, така по зросту десь 1,50 м. Ми хочемо більш економний варіант, тому що ми не знаємо там, ну, на майбутнє, де ми будемо жити, <laughs> щоб цю ялинку було не шкода потім десь, наприклад, залишити. Наприклад, якщо там, ну, коротше, і це <laughs> взагалі просто, знаєте, коли ти не маєш свого дому і ти вже, ну, не чіпляєшся за ці речі, які в тебе раніше були, коли ти це зберігав постійно, купляв, тримав вдома. А коли ти всього лишився, ти про це, в принципі, вже, ну, не так думаєш. У мене нема таких думок, щоб купити щось там краще, наприклад. Купив на пару місяців, на пару сезонів, і нормально, я так вам скажу. Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, у кожного своя думка, але в мене зараз так. Тому я не чіпляюсь за речі і не хочу їх тримати вдома. Мені краще, от якщо там ялинка, щоб ми могли її залишити десь, а не шкодувати, що вона така дорога, наприклад, була в ціні. Ну, це, мабуть, якесь таке мислення, тому що от як війна почалася, і коли все це втратили ми все, і машини, і квартиру, і всі меблі, і новий ремонт, ну, коротше, все, то думаєш трошки інакше. Все, ладно, не буду про це. Ми з вами вирушаємо в Ашан за ялинкою і подивимося, що на нас там чекає. Всім приємного перегляду і гарного дня! Це, коротше, я попрала кросівки і тапки, і отак їх сушу. Не знаю, як інакше висушити, бо дуже довго воно все сохнути буде. А так, хоч на вітру воно якось просохне, мені здається, швидше. <laughs> Отак от. Покажи Новий рік. Санта-Клауса. Покажеш? Pai Natal. <laughs> Кажи всім привіт.
Привіт. Это мне, да?
Що тут є? Це Ашан. Це прикол.
Ukraine. І також пюрешки. До речі, раніше я ніколи не бачила. Я не знаю, можливо, це тільки з'явилось? Оця вітрина. Це Ашан, який не в Кашкайші, а... Ось то, що ми затарились тут. Бобснейлів багато я взяла. Оце все вони. Так, де у нас ще? Оце ми іграшки взяли на ялинку.
Ще одне яйко загубили.
Оце також все купили. І оце яйце я, поки бігала за сумкою, прибігаю, вже яйце <laughs> валяється. І кажуть нам, мені Слава і Lera, це не наше. Я кажу, як не ваше, якщо у нас немає одного? Вже в упаковці. Ну, коротше, да, ото так. А, ось ці цукерки. Бобснейліки різні. А ось ще. А, це ліхтарики. Ось ще ліхтарики на ялинку. І взяли оцю новеньку, це я не знаю, як називається. Грандалія. Це типа маракуя, але дуже-дуже солодка. І в Ашані вона вигідніше в ціні йде, бо в Пінкадосі одна штучка 2 євро коштує. А тут виходило за 3 євро дві штуки в мене виходило. Так що в Ашані ще взяли оце. Завтра вже будемо прикрашати ялинку, бо сьогодні вже пізно і хочеться з Лєрою це робити, щоб вона там все розносила. <laughs> Так?
Уф.
<laughs> Так, ми нарешті купили ялинку. Вона була остання. Остання в Ашані. Саме оцього розміру. Вона 1,80 м. І вона коштувала, по знижці була 30 євро. А так вона щось 35 коштувала. Ну, вона така простенька. Типу не супер якості. Ось, тепер ялинка у нас буде. Не жива, звісно, як ми хотіли, але що є вже. Зараз поставимо, Lera вже спить, іграшки ми також купили на ялинку. Так що скоро буде.
Есть.
З добрим ранком.
Заховать, да.
Наступний ранок. Ми ще всі сонні. <laughs> Лерка вже прикрашає, да? Lera, тобі подобається ялиночка?
Это мы в магазине купили.
Ти вчора вибирала, да, іграшки?
Де?
И даже котелочки.
Обігрівач стає у нас тут, бо зранку дуже холодно. Зараз десь 16 градусів, я думаю. Зараз я подивлюсь.
Мам, можешь, пожалуйста, открыть вот эту щелку?
Трошки більше. 16,5 зараз.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку,
І вологість 70%.
ку-ку, ку-ку,
Ну да, це стандартно зараз зранку.
ку-ку.
Давай, а що ти там хочеш?
Все потом так это.
Птічку? На птічку нашу.
Все пожалуйста.
Зараз повісимо її на гілочку.
Два, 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 два.
Так. Опа! Все?
Не на плохо? А, на вот это?
Прикольно? Ти можеш на будь-яку іншу повісити. Де тобі подобається, давай вішай.
Я хочу сюда какую-нибудь.
Сюди? Давай я тобі допоможу. Ти хочеш, щоб вони разом сиділи отак? Давай отак. Хочеш? Ось сюди. Так, добре? <laughs>
И вот эту. Только я знаю как.
Давай, як ти хочеш, покажи. У нас тут друзі вже сидять.
Мам, она за это тут.
Не дуже зручно, да? Ось такий шарик.
Мне тоже зайти.
Давай, давай сюди.
Да.
Нормально тобі?
Да. У меня елка получилась.
Гарна ялинка?
Да, мы на все это сделать.
Да, ми все.
Огоньки.
Да. Гарно? Ось тут у нас ще то, що ми купили вчора, але є ще. Лерка з'їла пюрешку вже, боб з нею. Це то, що вчора в Ашані я побачила і, звісно, купили ми. У Лерки знову кашель є. Він майже не закінчувався.
Не закрывай.
Зараз відкрию. Добре? Зараз я принесу, покажу, які ще в нас кульки є.
Закрывай.
Покажи, які в нас ще є.
Смотри.
Так, ось такі.
Маленькі. Давай. Тут таке все підряд. Малесенькі. Ну і ще вдома у нас є то, що у нас з Нідерландів, але там буквально 4 шарики. Бо всі ми іграшки не забирали, ми все залишили там сусідці. Там у нас і гірлянда була, ну, коротше, багато було. Ціла коробка, але все ми залишили туди назад, занесли, бо нам не варіант було вже це вести.
Еще кубик и сердечко есть.
Зараз то прикрашаємо.
Найду бобик.
Ще згадала, що ми оці купили, точніше Lera нагадала. І оце ми купили такий сніговичок, кажу, Санта-Клаусик.
Санта-Клаус.
Оленята такі ще є. Ну, такі, як і той перший, таке сердечко ще є. Тримай.
Спасибо, мам.
Це ми перед садочком, зараз 8 година ранку. Це ми тільки прокинулись нещодавно, і я <laughs> вімкнула ялинку, щоб Lera побачила її. Таку вже з ліхтариками. Да, в неї є кашель знову. Ну таке. Сьогодні в них в садочку вечеріночка. Да, Лєрка? До них сьогодні має в гості прийти Санта-Клаус, Пай Натал. Це і є Санта-Клаус, я так розумію, Пай Натал. Бо сюди написано Пай Натал. Так, на оцю ж маленьку я тобі зробила.
Но я не знаю, как ее делать.
Ну так, береш оцю маленьку і вішаєш.
Малинка.
Да. Бачиш?
Мы делаем для папы сюрприз.
Для папи сюрприз? Я не знаю.
Теперь как вот этот?
А я ще не зробила там. Треба почекати. Так що така краса в нас вже становиться.
Ау!
<laughs> Ага. Стандарт. Лерка і підлога. Угу. Ну що, скажеш всім пока?
Пока.
<laughs> Помахаєш? Ні? <laughs> Це пока? Все, дякую всім.
Дякую.